Є вже Катерино. Катю, вітаємо тебе знову у нашому етері і тобі слово.
Вітаю, Андрію, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Наразі хочу повідомити, що відомо про сорок сім постраждалих внаслідок ракетного удару по Львову, а також багато загиблих. Пропоную послухати коментар начальника Де Ес Ен Ес.
Доброго дня. Я заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації, полковник Гуменюк Микола. Отже, сьогодні внаслідок чергового ракетного терору Російської Федерації у місті Львові внаслідок цього удару виникло багато пожеж, багато руйнувань на різних локаціях. Всього зараз для проведення аварійно-рятувальних робіт задіяно понад сто тридцять чоловік особового складу і тридцять одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки. Отже, внаслідок удару постраждало сорок п'ять чоловік на даний момент звернулося і семеро на даний момент загиблих. Всього підрозділами пожежно-рятувальної служби врятовано дванадцять осіб. На даний момент аварійно-рятувальні роботи продовжуються по пошуку потерпілих або ж загиблих. Складність в тому, що на одній з локацій дуже велика глибина завалу і приходиться, ну, буквально ще нам залишилося метрів шість, але це дуже обмежена територія і рятувальники працюють в обмеженому просторі. Там ще можуть бути люди. Дякую.
Та, наразі ми почули всю свіжу інформацію про те, що зараз відбувається. Триває розбір завалів саме на цій локації. Тож, Андрію, передаю тобі слово.
Дякую дуже, Катерино. Я насправді висловлю своє, знаєте, задоволення роботою зараз наразі от служб міста, які дуже-дуже оперативні. Зараз бачили, що вже є керівник Де Ес Ен Ес, дає тут же ж брифінг імпровізований. Тут Львів, мені здається, показує хороший дуже приклад для всієї України, такої якоїсь прозорості і відкритості. І це, власне, те, як воно, напевно, і має бути в критичних ситуаціях, як має бути, як має працювати вся ця історія.